Один мій знайомий режисер приблизно в дві тисячі першому році знімав музичний кліп, де мала бути неприродня зміна фокусу. Тобто на передньому плані була одна співачка, яка співала, потім була зона, яка в глибину була близько двадцяти метрів, яка мала бути в розфокусі, причому такому сильному розфокусі. А потім стояла друга співачка із дуету, яка також співала, яка теж мала бути в фокусі. А цей режисер порадився із своїм спеціалістом по комп'ютерним ефектам. І той йому сказав, ти головне, от першу співачку тримай в фокусі, а потім тобі все на комп'ютері зроблять. Ну він так і зробив. Тобто перша співачка була в фокусі, а друга там взагалі розплилася, кольорове пятно. От коли він потім прийшов у нашу відому фірму, яка займалася постпродакшеном, і сказав, ну давайте, хлопці, тепер зробіть, щоб ця дівчина була різкою. Ви на нього подивилися як на дурного і сказали, ну, <laughs> вибачте, як? Після цього був величезний скандал, тому що він був такий самовпевнений, він почав кричати, да я бачив, в голлівудських фільмах роблять там із нечіткого зображення, так, щоб можна було все бачити, ви не професіонали, ви нічого не розумієте. Ну, врешті, не дивлячись, скільки він там не кричав, зробити, звичайно, цього вже було неможливо, довелося перезнімати. Но знов-таки там же у нього виникли проблеми. Тому, знов-таки, передумовою до того, щоб робити подібні речі, я не закликаю, в принципі, вас до того, щоб ви самі навчилися це робити своїми руками, тому що це доволі марудно, довго, і з моєї точки зору це не потрібно режисерові. Але, тим не менше, режисер має знати, як це робиться, і таким чином розуміти, що можливо, а що не дуже. І ще однією важливою річчю, ну, яку я вам зараз, на жаль, не продемонструю, тому що в мене просто під рукою немає хороших прикладів, але важливою для дуже багатьох стрічок є таке поняття, як стилізація. Справа в тому, що стилізацію можна розглядати як у вузькому, так і у широкому смислі. Ну, в широкому смислі фактично стилізація – це і акторська гра, декорації, костюми. Ну, тобто практично будь-що, що надає вашому зображенню ознак того зображення, до якого ви прямуєте. Але якщо ми розглядаємо це в більш вузькому рівні і говоримо безпосередньо про стилізацію зображення на комп'ютері, от, ну, я думаю, що в більшості, мабуть, на думку спадає там якийсь ефект на кшталт Old Cinema. От, але е, насправді тут значно більше можливостей. Ну, наприклад, ви, думаю, часто чули, як, наприклад, якийсь режисер каже якомусь оператору, а зніми мені, будь ласка, там як в кіно.
От. Але проблема полягає в тому, що для того, щоб зняти кіно, треба мати кінокамеру. Якщо її немає, то виникає питання стилізації. Знов таки, це зміна кольорових характеристик, це зміна якісних характеристик, а також зміна такої дуже важливої характеристики, як пластика зображення. Справа в тому, що пластика, знов таки, ми можемо розглядати як в широкому, так і в вузькому сенсі. А, і якщо розглядати в вузькому, то пластика – це безпосередньо характер зміни кадрів, зображення, точніше, між кадрами. Ну, наприклад, всі, думаю, знають, що в кіно двадцять чотири кадри на секунду. Відповідно, наприклад, під час зйомки, ну, стандартної, скажімо так, хоча, звичайно, бувають специфічні моменти, а у нас шатери відкриваються на одну двадцять четверту секунду для того, щоб показати нам кадр. Відповідно, які, якщо якийсь об'єкт рухається швидко, він виходить розмазаним. Якщо ми знімаємо для телебачення, у нас зазвичай п'ятдесят фаз руху на секунду. Ну, ми зараз трохи далі дійдемо, чому п'ятдесят, а не двадцять п'ять. От, і відповідно, шатер відкривається вже на одну п'ятдесяту секунди. Знов таки, об'єкт, який так же швидко рухається, на відеозображенні буде виглядати значно чіткішим, ніж на кінозображенні. Знов таки, оцей елемент – це фактично є зміна пластики. Тому дуже часто, коли ви, наприклад, під час монтажу змінюєте швидкість, наприклад, там робите на п'ятдесят відсотків повільніше, на п'ятдесят відсотків швидше, ви в будь-якому варіанті, окрім того, що ви безпосередньо змінили швидкість, ви змінюєте пластику. А зміна пластики зображення завжди несе за собою певний художній сенс. Ну, наприклад, ви хочете показати якийсь флешбек, де людина намагається згадати щось, що їй складно згадати. Ну, наприклад, після катастрофи чи після чогось подібного. І в такому варіанті ви зазвичай використовуєте сповільнення і строб. От саме цей строб, він фактично дає глядачу уявлення такого ривкового повернення пам'яті. Знов таки, якщо, наприклад, ви сповільнюєте таким чином, що ви знімали там на камеру, яка мала там двісті кадрів на секунду, і відповідно у вас виходить дуже гладке і повільне зображення, ви не отримаєте цього ефекту. Тому зміна пластики завжди на собі несе певний художній сенс. Це буває, між іншим, не тільки коли ви змінюєте швидкість відео, а це буває в багатьох випадках, коли ви просто змінюєте, наприклад, зональний якийсь елемент пластики. Ну, припустимо, вам потрібно створити в кадрі привида, людину, яка там насправді померла, ви бачите її дух. Дуже часто в таких ситуаціях використовується ефект, який називається гоустінг. Тобто, коли, коли за людиною залишається такий певний слід. Фактично, це саме є зміна пластики кадру. Тому що знімаєте ви ту людину звичайно, але за рахунок цього ефекту ви змінюєте пластику зміни цього зображення між кадрами.
Ну, знов таки, якщо, наприклад, ви знімаєте якесь кіно, де у вас є персонаж, який може рухати значно швидше за інших, це поєднання різних пластик. Саме це поєднання різних пластик знов-таки надає глядачеві розуміння, що ваш герой там має певні надздібності. От тому в будь-якому варіанті, коли ви починаєте обробляти пластику, ви додаєте своєму відео певний художній зміст. Треба завжди думати просто про те, наскільки цей художній зміст відповідає безпосередньо тому, що потребується в вашому сценарії. Ну, знов-таки, ми тут багато говорили про постановочні речі, але все це відноситься напряму і до документального кіно, в якому постановочних кадрів немає. Зокрема, я дуже часто бачив такий цікавий художній образ. Ну, якщо сказати, що двадцять разів, то, мабуть, більше в різних фільмах. Але зазвичай він добре спрацьовує. Припустимо, ми знімаємо фільм про якусь, не знаю, там місцину, там, місто чи селище, яке було покинуте через певну антропогенну чи там технічну катастрофу. Тобто, фактично, будівлі є, а міста немає. А в таких випадках в багатьох фільмах зустрічається такий художній образ. На виїзді з такого міста зазвичай є табличка, де написана назва цього міста, перекреслена червоною стрічкою. І якщо поєднати, наприклад, це зображення, коли ви їдете з машини, знімаєте цю табличку, і потім додати туди або зонально, або якось напівпрозоро, там, наприклад, елемент годинника, чи, наприклад, там пісок, який падає, чи якийсь циферблат. Якщо додати до цього ще якісь кадри, які символізують ту катастрофу, через яку це місто було покинуто, ну, наприклад, там Чорнобиль, ви одразу створюєте дуже потужний художній образ, який показує одночасно плин часу, простору і плин історії. Зазвичай це добре впливає на глядача. Знов-таки, для того, щоб все це було композиційно поєднано, ви не можете просто там, наприклад, змонтувати їх одне за іншим. Вам треба обов'язково об'єднати це в певний поліекран. Знов-таки, електронний монтаж, комп'ютерна графіка. Для того, щоб задача була поставлена правильно, найкращим критерієм є максимальна її формалізація. Ну, це те, що, на жаль, не дуже люблять робити українські режисери. Я, в принципі, зараз поясню дві ніби дуже прості, і я б сказав навіть очевидні речі. Але знов-таки багаторічний досвід роботи на телебаченні показує, що саме в цих простих речах зазвичай у нас і помиляються. Ну, по-перше, постановка задачі має відповідати двом головним критеріям. Це чіткість і однозначність. В чому вони проявляються?
А, я проводив в різних аудиторіях, як серед студентів, так і серед режисерів, які намагаються підвищити свою кваліфікацію, одну і ту ж вправу. Я їм казав, от давайте напишемо з вами, як має з'явитися на екрані назва вашого майбутнього екранного твору. Ну, поставимо задачу дизайнеру. Потім, коли це було написано, я просив, а тепер намалюйте розкадровку. Як це з вашої точки зору має відбуватися? Потім я збирав малюнки, описами вони мінялися. І я просив ті, хто отримав описи, тепер намалюйте, от як дизайнер, щоб, як би ви це створили. Потім ми порівнювали малюнки. Знаєте, більше ніж в половині результатів малюнки розходилися. Причому це було переважно через те, що люди неправильно вказували колір, напрямок руху, масштаб. Ну, тобто такі нібито речі, які прості і очевидні, і ми всі знаємо, що про них треба дбати, але тим не менше в цьому якраз помилялися. Тому, <clears throat> говорячи про це, треба завжди думати про однозначність. Треба перевіряти ці речі, перевірити самостійно. Якщо у вас є якісь товариші, які вам можуть допомогти, мають там режисерську освіту, спробуйте поговорити з ними, щоб вони перевірили. Тому що, наприклад, неоднозначне завдання, окрім того, що воно може бути виконане не так, як ви хочете, воно породжує ще дуже складну моральну проблему. Наприклад, ви віддали неоднозначне завдання для роботи дизайнеру в якомусь постпродакшені. Він зробив. Ви бачите, що це не те, що ви хотіли. Ну, відповідно, ви починаєте казати про те, що треба переробити. Ну, ви думаєте, що дизайнер тупий, він неправильно зрозумів вашу ідею, і тому треба щось міняти. Дизайнер думає, що ви не розумієте, чого ви хочете. Це відбудеться перший раз, другий раз, третій раз. На четвертий раз дизайнер буде вас ненавидіти. І, ну, якщо, наприклад, це якийсь там одноразовий проєкт, звичайно, це не дуже страшно. Якщо ви робите якесь велике документальне чи ігрове кіно, то фактично це руйнує творчу атмосферу в колективі. Від нього якогось ентузіазму чи ініціативи ви потім вже ніколи не дочекаєтесь. Що таке чіткість? Ну, я вже казав, що є а, дуже багато кадрів, які виглядають приблизно однаково, проте мають абсолютно різну технологію виготовлення. Ну, наприклад, в багатьох кадрах а, важливо, чи рухається у вас камера, чи вона не рухається. Або якщо вона рухається, то якою траєкторією вона рухається. От, відповідно, якщо ви прописуєте дуже-дуже детально речі, які не важливі з точки зору драматургії, ну, наприклад, починаєте описувати рух камери, там, де, в принципі, камера може бути статичною. Ви можете зіткнутися якраз з тією проблемою, що дизайнер піде складним шляхом, врешті воно вам вильється в дуже велику суму. Тому потрібно описувати тільки ті елементи, які важливі з точки зору вашого режисерського задуму. Все інше варто якраз дозволити визначити людям, які будуть це виконувати.
Коли ви домовляєтесь з дизайнером, перше, що він отримує, це уривки з режисерського сценарію, уривки з літературного сценарію, які стосуються його роботи, розкадровки, мізансцени, операторська експлікація, художня експлікація. Фактично, ну, не повністю, а тільки уривки, які стосуються нього. Тобто, фактично, всі виробничі документи, де описується, як має виглядати кадр. Але всі ці документи, насправді, для дизайнера є допоміжними. Він дивиться в них, ну, скажімо так, коли він вже усвідомив задачу, для того, щоб деталізувати певні речі для себе. Головний документ для дизайнера є технічне завдання. І в цьому технічному завданні ви маєте в літературній формі, але виходячи з тих двох критеріїв, чіткості і однозначності, описати все, що ви хочете бачити на екрані. Причому не забувати обов'язково про розмір, колір, композицію, швидкість руху, напрямок руху і так далі. Часто буває, наприклад, що у вас, окрім там літературного чи режисерського сценарію, нічого на руках не буде. Ну, що в таких випадках треба робити? Звичайно, це не зовсім справжній кінопроцес, але знов-таки, враховуючи, що режисер орієнтується на результат, значить треба виходити з того, що є. А фактично вам треба в будь-якому варіанті писати це саме технічне завдання. Але враховувати, що у дизайнера не буде ніяких додаткових довідкових речей. Відповідно, все, що з вашої точки зору важливо, треба йому промалювати там хоч схематично, хоч руками. А причому дуже великою допомогою для дизайнера в таких випадках буде, якщо ви надасте йому якісь світлини або кадри з відомих фільмів, де він зможе побачити або відповідну композицію, або відповідний рух, або відповідний колір. Ну, тобто те, що ви хочете. Мені багато знайомих режисерів кажуть, що ну, якось незручно, знаєш, там десь збирати світлини по інтернету, це ж по типу плагіат, не можна так. Ну, насправді це не зовсім плагіат, тому що задача режисера зробити якісно. І ваша головна задача – це режисерський задум. Те, як ви його пояснюєте, ну так, як можете.